Я воювати вмію як на небі, так і на землі. Свою захищати батьківщину неважливо, як іде. Ти просто повинен бути там, де ти потрібен, і робити те, що ти повинен робити.
Обов'язково переможемо, обов'язково наженемо москаля, обов'язково звільнимо Україну.
Зараз я є майором Збройних сил України. Мені здається, що зробив так, як повинен був зробити кожен українець.
Друзі, вітаю! Сьогодні ютуб канал Rostyslove Production називає топ-10 народних депутатів, які воюють на фронті. Про все це уже за хвилину. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
День добрий, Україна, день добрий, українці.
Під номером 1 у нас йде Надія Савченко. Від 24 лютого 2022 року колишню депутатку, яка є старшою лейтенанткою запасу, зарахували в розпорядження командира військової частини А-7293, це 127-й окремий батальйон територіальної оборони Деснянський 112-й ОБР ТРО. Наразі екс-депутатка не веде соціальних мереж. Останні дописи в її Фейсбук і Телеграм датовані січнем 2023 року. Однак з раніше опублікованих відео зрозуміло, Савченко була долучена до Сил оборони ще з лютого 2022 року.
Мені не потрібна популярність, мені не потрібен піар, мені не потрібні відосики для того, щоб показувати, що робить наша Україна. Мені не потрібно черговий раз хотіти стати героєм або доводити, що я герой. Ви знаєте, в цій війні я залишу геройство всім, хто бажає. 15 хвилин слави вистачить кожному.
За останньою інформацією від сестри, Надія Савченко знаходиться на харківському напрямку, де росіяни активізували бойові дії. Сама ж Надія Савченко в одному зі своїх відеозвернень на початку війни пояснювала свою відсутність в медійному полі тим, що не бажає палити позиції та підставляти побратимів.
Читаю коментарі, люди пишуть, чому Надія Савченко не покаже, як вона воює, не покаже підрозділ, з яким воює, чому вона постійно сама. Ви знаєте, я вас читаю і не можу зрозуміти. Невже ви не розумієте? Ви мене знаєте, напевно, з 2014 року, тоді, коли вам почали мене показувати. При цьому до 2014 року я прожила 33 роки свого життя. При цьому, з яких я 13 прослужила в Збройних силах України. Ви коли-небудь мене бачили? Ви коли-небудь бачили, щоб я випендрювала, щоб я знімала якісь відео, якихось боїв, ставила їх де-небудь в інтернеті? Ви коли-небудь бачили, щоб я палила позиції, на яких я знаходжуся або на яких я воюю? Ви коли-небудь бачили, щоб я підставляла людей, з якими я воюю? Зрозумійте, я дійсно Надія Савченко. Мене знає вся Україна і мене може пізнати дуже багато людей в світі. Якщо я буду показувати людей, з якими я воюю, перша мішень автоматично стаю я, друга, я підставляю тих людей, з якими я воюю.
Під номером 2 у нас йде Олег Тягнибок. Лідер «Свободи» Олег Тягнибок служить у Збройних силах України. Відразу після повномасштабного вторгнення московитів голова ВО «Свобода» оголосив про призупинення політичної діяльності партії на час воєнного стану та закликав побратимів масово долучитися до захисту держави.
Я долучився до Збройних сил України наприкінці лютого 22-го року, прийшов у воєнкомат і зразу я був мобілізований, і я служив в інших підрозділах.
Олег Тягнибок знаходиться в структурах, які займаються організацією сил спротиву. Зараз вже майор Олег Тягнибок є заступником командира ВЧ А-7406 з питань МПЗ окремого батальйону 128-ї окремої бригади ТРО ЗСУ.
А в 128-му бригаду мене було переведено приблизно в листопаді минулого року. Ну і зараз я служу в Донецькій області. Я, звісно, що не є професійний військовий. Правда, ще в совєтські часи я служив у війську, строкову службу в 87-89 роках. Зараз я є майором Збройних сил України. Мені здається, що зробив так, як повинен був зробити кожен українець.
Під номером 3 у нас йде Тетяна Чорновол, народна депутатка України восьмого скликання, українська журналістка та громадська діячка. Ще в 2014 році брала участь в обороні Маріуполя у складі батальйону «Азов». З 24 лютого 2022 року Чорновол воювала на передовій у складі 72-ї ОМБР імені Чорних Запорожців. За кілька днів до початку російського вторгнення в Україну пройшла курси операторів ПТРК. За домовленості з КБ «Луч» отримала стугни та ракети.
Ти жінка, ти можеш воювати тільки тоді, коли ти затребувана. Треба бути ефективною, треба бути спеціалізованою. А спочатку я пішла артилериста.
Брала участь у боях поблизу міста Чернігова на сході та у розгромі 6-го танкового полку РФ у Броварському районі на Київщині. З початком 2023 року командує розрахунком протитанкового ракетного комплексу «Стугна-П» у складі 1-ї окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна. Має військове звання молодшого лейтенанта.
А ще я хочу сказати, що я дивлюся, я бачу ворога. Я з тих, хто бачить ворога. Я його часто бачу. Я інколи стріляю, інколи не стріляю. Інколи стріляють по мені. До речі, от я зараз була на бойовому виїзді, я теж бачила ворога, але я не стріляла. А знаєте чому? Достойної цілі не було. Бережу ракети. А ті, що є, я бережу, щоб якомога ефективніше їх використати задля перемоги. Не заважайте.
Під номером 4 у нас йде Олег Ляшко. Після початку повномасштабного вторгнення РФ Олег Ляшко на своїй сторінці у Фейсбук повідомив, мобілізувався до лав Сил оборони. У жовтні 22-го року він публікував відео, де складає присягу.
Я, Ляшко Олег Валерійович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Потім у соцмережі з'явилося фото Ляшка з автоматом у Бахмуті. У березні 23-го року колишній очільник МВС Арсен Аваков оприлюднив фото з Олегом Ляшком у формі та повідомив: Ляшко служить старшим солдатом на ділянці від Вовчанська до Куп'янська. На фронті екс-нардеп потрапив у скандал. ЗМІ опублікували анонімне звинувачення військових у некомпетентності Ляшка як командира, на що він порадив всім критикам мобілізуватися, а також розповів, що воює в Лимані. З дописів на сторінці Олега Ляшка можна дізнатись, він є молодшим сержантом, командиром другого відділення взводу БПЛА РВП 63-ї окремої механізованої бригади. Про те, як він воює, ніхто не бачив.
Доброго раночку, друзі, вітаю. Обов'язково переможемо. Обов'язково наженемо москаля. Обов'язково звільнимо Україну.
Під номером 5 у нас йде Олег Барна. Народний депутат України восьмого скликання, активний учасник Революції Гідності в Чортківському районі Тернопільської області та у Києві. З липня 2014 року пішов добровольцем у ЗСУ та відправився в зону АТО. Боєць 128-ї окремої гірської піхотної бригади, командир мінометного розрахунку, брав участь у бойових діях, зокрема у Дебальцевому, Станиці Луганській, був поранений. 24 лютого 2022 року Олег Барна прийшов добровольцем у військкомат. Знову пішов захищати батьківщину. З 25 лютого зарахований на посаду командира гранатометного відділення 44-ї окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола. Пізніше був старшим сержантом 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Виконував бойові завдання на Донецькому напрямку. Загинув у бою 17 квітня 2023 року під Вугледаром. Він не дожив один день до свого 56-го дня народження.
Обов'язково звільнимо Україну. Але думайте, що буде після.
Вірте в Бога, любіть Україну. Святуйте, святкуйте святу неділю, ходіть в церкву.
Під номером 6 у нас йде Роман Костенко. Він же секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Військовий досвід парламентар має від 2014 року, бо служив у зоні АТО і входить до числа кіборгів-захисників Донецького аеропорту. Після повномасштабного вторгнення РФ брав участь у обороні Миколаєва, а також у звільненні Снігурівки.
Що робити? Круглі столи, обговорення, адвокація законопроектів, поправки до законопроектів – це все минуле життя. Зараз в тебе Росія, Мощун, вже вони там Буча і інші населені пункти. Це, ну, ось рукою подати. І тоді я зрозумів, що варіантів немає. Треба було, ну, зупиняти росіян. Ну, Росія зупиниться там, де ми їх зупинимо. От десь таке було відчуття у мене 6 березня, коли я їхав в військову частину на мобілізацію.
Під номером 7 у нас йде Роман Лозинський. Роман Лозинський – перший заступник голови Комітету Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, теж з фракції «Голос», є матросом сил спеціальних операцій ЗСУ. Тож теж із перших днів пішов на фронт.
Буквально першого дня, коли ми з нашим підрозділом зайшли в місто Херсон, обійми були такі міцні, що десь навіть синці залишалися по тілу.
У вересні 23-го Лозинський повідомив, після 15 місяців служби він повернувся до Верховної Ради. Щоб уникнути подвійних трактувань, одразу напишу: я не демобілізований, бо таких підстав для мене, як і більшості мобілізованих, не було, але були підстави відповідно до вимог закону про статус народного депутата. Я повернувся до державної служби, продовжую працювати з моїм підрозділом, але вже не у зоні бойових дій. Під номером 8 у нас йде Руслан Кошулинський. Депутат, голова фракції ВО «Свобода» у Львівській міській раді, 52-річний Руслан Кошулинський також перебуває на передовій. Ще у 2015 році він був мобілізований до лав ЗСУ, працював військовослужбовцем. Після повномасштабного вторгнення Росії знову захищає Україну від окупантів. Він є головним сержантом Збройних сил України.
Але України було набагато раніше, ніж Московії, і тому України буде набагато довше, ніж Московії.
Під номером 9 у нас йде Людмила Буймістер. Людмила Буймістер – українська політикиня, нардепка, обрана від «Слуги народу» по мажоритарному округу номер 223, Шевченківський район міста Києва. Членкиня Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку, голова підкомітету з питань розвитку конкуренції та рівних умов для бізнесу. Буймістер – єдина депутатка ВР, яка служить в ЗСУ і зробила це за власним бажанням ще на початку війни.
Був батальйон, який дивився на мій приклад і казав: ну ми мобілізуємося, якщо ти підеш служити. Я як командир просто не могла їх залишити. Тому <clears throat> Знаєте, страшно було, коли ти розумів, сидячи під куполом, що ось-ось станеться найжахливіше, а ти нічого з цим не можеш зробити.
Не страшно було?
Оце було страшно. Коли вже все сталося, про страх мова не йшла.
В інтерв'ю у жовтні 2023-го депутатка розповідала, спочатку служила у добровольчому батальйоні сил спеціальних операцій, а потім у 111-й бригаді територіальної оборони ЗСУ. За її словами, здебільшого вона перебуває на сході. Людмила Буймістер не збирається будувати військову кар'єру і після закінчення воєнного стану повернеться до цивільного життя. І останній під номером 10 у нас йде Сергій Рудик. Сергій Рудик – народний депутат України, обраний від 198-го виборчого округу на Черкащині. Ще з 2014 року Сергій Рудик був волонтером. Вже 2022-го костюм теж замінив на камуфляж. Вже згодом депутат зізнався, ще 2021 року підписав контракт резерву першої черги, за яким у разі війни зобов'язувався прибути до територіального центру комплектування. Тож після голосування в Раді поїхав до Печерського військкомату.
Ми боремося з останніх сил. От, настільки нам дозволяє людські ресурси, настільки нам дозволяють озброєння, якого, як відомо, вкрай мало. Але сили і засоби максимально напружені, і боремося і робимо все, що в наших силах.
Народний депутат України Сергій Рудик, який нині проходить службу в ЗСУ, вже отримав звання полковника. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!